Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Українське командування провело таємну багаторівневу підготовку до наймасштабнішого з початку війни удару по військовій інфраструктурі РФ. Пише телеграм-канал «Топор Помсти», враховуючи зростання інтенсивності обстрілів мирних українських міст, було ухвалено рішення реалізувати операцію «Глибина». Комплексний вогневий вплив на об'єкти, що забезпечують стратегічне управління, логістику та засоби наступу ворога. Було визначено 186 високоточних цілей, включно з аеродромами, стратегічної авіації всього 9, пусковими установками балістичних та крилатих ракет, 23 позиції, центрами управління і зв'язку 14 об'єктів, великими складами боєприпасів 17 об'єктів, об'єктами технічного обслуговування ядерних носіїв, інфраструктура за межами Уралу. Удар реалізовано поєднанням оперативно-тактичних ракет «Грім-2», здатних уражати цілі з високою точністю на відстані понад 500 кілометрів, дронів далекої дії, зокрема модифікованих безпілотників з бойовою частиною 20-50 кілограм, які проникали в глибокий тил РФ, оминаючи ППО, ракет з авіаційного платформи, запущених із українського повітряного простору. Синхронізація ударів дозволила паралізувати реакцію ППО РФ у перші 20 хвилин, що призвело до масштабного ефекту несподіванки. 3,1 аеродроми стратегічної авіації. Знищено 4 Ту-95 та 3 Ту-160 на стоянках, уражено злітно-посадкові смуги, склади ПММ, казармену інфраструктуру. Загалом 54 загиблих військових, 29 поранених, 3 критичних пожежі, 3,2 пускові установки, виведено з ладу 12 рухомих пускових комплексів «Іскандера», 7 Ту-22М3 з ракетами Х-22 та 4 позиції «Калібр» в акваторіях внутрішніх водойм. Вибухи детонували боєприпаси на місцях зберігання. За оцінками СБУ, щонайменше 112 загиблих, включаючи операторів та обслуговчий персонал. 3,3 центри управління, влучання в 4 командні пункти армійського рівня. Удар по об'єкту в Красноярському краї призвів до втрати контролю над двома дивізіонами ППО. Загальні втрати 37 офіцерів, включаючи двох генералів. 3,4 склади боєприпасів, наголошують телеграм-канали. Детоновано понад 900 тонн боєприпасів у Воронезькій, Курській, Оренбурзькій областях. Радіус вибухів склав до 1,5 кілометра, частково знищено прилеглі цивільні райони. 163 цивільних поранених, 19 загиблих. Загальна кількість загиблих серед військових РФ понад 400 осіб. Більшість авіаційний персонал, оператори, інженери, спецзв'язок. Близько 800 поранених різного ступеня тяжкості, цивільні втрати 41 загиблий, близько 190 поранених через близькість до об'єктів і недостатнє оповіщення, матеріальні втрати понад 4,5 мільярди доларів за оцінками західних розвідок. Офіційно визнано лише 4 інциденти, проте в мережу потрапили кадри масштабних вибухів і втечі персоналу. Відбулись масові несанкціоновані евакуації родин військових із закритих міст. У соціальних мережах РФ понад 5 мільйонів нових згадок про провал ППО. Критерії Оцінка: тактична ефективність висока, стратегічне значення перелому глибинній війні. Реакція командування РФ нерішуча, частково паралізована. Деморалізація війська, фіксовано понад 1100 рапортів на звільнення. Вплив на бойову активність фронту, зниження щоденних пусків на 38%. Масований удар по 186 цілях РФ став поворотним етапом у зміні формату конфлікту. Україна продемонструвала здатність діяти не лише оборонно, а й стратегічно наступально. Критичні втрати російської авіації, командних ланок та складів не лише порушили логістику армії РФ, але й створили прецедент тотальної уразливості в тилу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.